Друзі, всім привіт! Продовжуємо працювати на винограднику, продовжуємо робити підв'язку, обрізку, зелені операції. Сьогодні в нас 13 червня. І що, хочу показати вам трішки свого виноградника, свої кущики гарнесенькі. Там вже десь підв'язали, там ще в процесі. Деякі вже вам знімала, деякі знімала, як підв'язували, ділилася з вами лайфхаками. Тут ми, бачите, також працювали і в міжряді, просапано. Просапано як? Мотоблоком пройшли. А в самих рядах, то ми, бачите, там ще є бур'янець, то ми зазвичай там просапуємо. Але що хотіла сказати, показати вам, що наш виноградник тут пережив морози весняні. От, до прикладу, я тут стою біля одного кущика. Це в нас був талісман, який ми перещепили багатьма різними прищепами. Бачите, тут все в бірочках. Ну, після морозів, звісно, десь є в нас суцвіття, десь є гронки зав'язалися, десь немає. Ну, знаєте, всі бачили, це таке. Добре, що хоч щось є. Але хочу показати вам, так, ми тут робимо ці зелені операції, нижчечко спускаємось, залазимо туди під сам кущик, тут працюємо також, те забираємо, те обрізаємо, те підв'язуємо. А хочу показати вам ось тут, що ми тут бачимо. Якщо ми наближимося сюди нижче, і ми спостерігаємо ось таку картину. Бачимо тут гусячу лапку. Ось тут, ось тут, подивіться, що робиться з листом. Як він виглядає, гляньте. Отак от гарно сфокусувала. І що ж це тут, чого воно тут з'явилося? А це все є наслідок гербіциду системної дії, яким ми ще до початку дозрівання бруньок, коли в нас тут ще пустий кущ, скажімо, як завжди, тільки сонечко вияснюється, ще нічого не спіло прорости, а насамперед вилазить у нас кругом бур'ян. Вже тут все зелене, все в бур'яні. І нам же, звісно, потрібно його обробити, щоб він тут нам не заростав, бо коли вже далі прокидаються бруньки, то, як бачите, тут вже все зеленіє, рукава в нас лежать, просапати там не дуже зручно, щоб нічого ніде не пошкодити, то, звісно, ми ж обробляли, як і по минулі роки, гербіцидом. І, власне, маємо тепер ось такий тут результат. Тому ми обробили наш виноградник весь, системним препаратом, системним гербіцидом Total. І швидше за все, коли ми обробляли, то тут, звісно, було все голе, але саме десь одна якась брунька, мабуть, починала розпускатися, на яку потрапив цей гербіцид. І воно впитало, і от пішло все тут по цій лозі. Як наслідок, бачите, що звідси від початку воно почало тут уже отак от шкодити нам. Тут ось лоза в нас пуста, тут аж до верху на кінчику також ми можемо таке бачити цю гусячу лапку. Тут уже ніби далі все відносно нормально, але тут уже шкоди нам завдав мороз, тому тут лоза пуста, бо вимерзло. Тому, власне, після такого застосування ми маємо такий негативний результат, такі негативні наслідки. Тому не раджу використовувати саме такий системний препарат, взагалі, ну, як гербіцид. А якщо навіть і використовувати, то потрібно бути обережним. А найкраще то це брати контактні препарати, щоб не нашкодити вашій рослині і не втратити, власне, сам кущ. Бо, дивіться, там попало на бруньку і вже скільки ми нанесли шкоди для нашого винограду. А ще найкраще, то це взяти сапку і просапати, влізти туди і нічим його не кропити, щоб нічого не нашкодило, а все пускаємо через свої ручки. Пропололи, просапали і бур'янцю немає. Ми гербіцидом працюємо вже також не один рік, і, власне, і зараз так обробили, але старатися потрібно акуратно, бо, як бачите, ділюся з вами такими проблемами, що може бути в результаті. Тому не забувайте підписуватись, писати коментарі, поширювати, можливо, в когось теж така проблема може бути, щоб знати від чого. Можливо, це і в ґрунт впитався той гербіцид, і воно дало вже таку дію, можливо, це не від цьогорічної обробки, але маємо, що маємо. Отакий от у нас досвід, скажімо. Тому на цьому все. Поділилася з вами ось такою не дуже приємною ситуацією. І що? До зустрічі у нових та цікавих відео.